Ходила пава коло Дуная, радуєся, радуйся, земле, ой, син той Божий народився. Да се ходяче, пір'ячко дере, радуєся, радуйся, земле, ой, син той Божий народився. Пір'ячко дере, в рукавець кладе, радуєся, радуйся, земле, ой, син той Божий народився. З рукавця бере, й віночок в'є, радуєся, радуйся, земле, ой, син той Божий народився. Звела віночок, пошла в таночок, радуєся, радуйся, земле, ой, син той Божий народився. Христос народився! Славімо Його! Там по полю Василь ходить, Василь ходить, коня водить. Щедрий вечір, добрий вечір, й усім людям на сьой вечір. Коня водить, плуга носить, його мати гарно просить. Щедрий вечір, добрий вечір, й усім людям на сьой вечір. Ори, синку, сьою нивку, посій, синку, пшениченьку. Щедрий вечір, добрий вечір, й усім людям на сьой вечір. Літо прийде, будем жати, будем, синку, хлібець мати. Щедрий вечір, добрий вечір, й усім людям на сьой вечір. Василь ходить, сіно жати, за ним ходить його мати. Щедрий вечір, добрий вечір, й усім людям на сьой вечір.